Як дві краплі води схожі Іван та Юрко, брати-близнюки – гордість їх старшої сестрички Сільвії.
Я їх ще з маленьких познаю.
Дівчинка каже, любить за ними спостерігати, вони однакові як зовні, так і характером. Самі ж розбишаки теж не заперечують свою схожість у всьому. Кажуть, люблять однакові страви, одяг подобається однаковий, а коли один сумний, у другого миттєво псується настрій. Хоча дечим брати все ж таки відрізняються.
Я не дуже ся люблю знімати.
Не любиш. А ти?
Угу. Там ще двойнята є.
Ти любиш?
Я теж люблю.
Своєю схожістю інколи користуються, особливо на уроках.
Двойнята є там. Двойнята вам теж.
Хлопці кажуть, у школі вони не єдині близнюки.
Коли я сяду до Івана Фера, а Юра до Віки, а я кажу, що це я Юра. А Юрові там біля Віки має файну оцінку, а мені ні.
А ось Тарас та Микола теж народилися в один день, але вони не такі схожі, двійнята. На вулиці за 20 хвилин ми зустріли кілька пар близнюків. Це й не дивно, адже це виноградівське село називають столицею близнюків.
Люди благодарні, кажуть, жінки п'ють, що хто дітей не має, хто.
Причина всьому, кажуть, приїжджі чудодійна вода. Гірське джерело містить багато цинку та селену, а саме ці елементи дуже добре впливають на статеву систему, сприяють поділу клітин, про це розповідає жителька. Чула від науковців. Відтак щодня біля джерела шикуються черги. Хтось просто попити води, а хтось вірить в незвичайну силу джерела. Самі жителі села в байки про цілюще джерело не вірять, хоча те, що в селі навіть корови народжують по двоє телят, не заперечують.
Ото повірили тим анекдотам, що написали. Ну, то знаєте, я ся тут родив, та там ко живе коло тої води, ніколи близнят не мав ніко. А то лиш тепер почали родити, я ніколи ту воду не пив.
Пан Василь каже, в його сім'ї теж були двійнята, його старші брат та сестра і невістка народили близнят. Воду пенсіонер теж хвалить, каже, хороша, чиста та не чарівна.
Вода добра, ото гріх говорити, ну то неправда.
Більшість жителів села не вірять в чудосилу джерела. Сьогодні в селі на 3 тисячі населення близько 60 пар близнюків. За такі досягнення село потрапило навіть до книги рекордів Гіннеса України. Тож хто зна, чи джерело чудодійне, або ж це усього-навсього гени. Та все-таки славу столиці близнюків ця місцевість вже отримала.